Світлана запалює смолину. В цій печі жінка щодня готує страви для родини.
Без печі ніяк, а як? І ковбаси, і крив'янки, і сало. Все ми запікаємо у нашій українській мультиварочці.
Сьогодні піч розтопила, щоб спекти паски на фронт захисникам. Поки дрова розжеврюються, жінка приступає до приготування.
Доброго дня.
Тим часом заходять сусідки, приносять уже спечені паски.
Я ж кажу, вона їх.
Всі ці пасочки жінки згодом понесуть передавати захисникам, поки принагідно допомагають Світлані. Готує жінка за рецептом бабусі, доповненим власним досвідом, додає сучасні інгредієнти. Спершу готує опару.
Так, ми її залишимо, нехай дріжджі подружаться із мукою.
Далі місить тісто.
Це поїде одним хлопцям, а то буду пекти іншим хлопцям. Їх же дуже багато наших захисників, то треба, щоб усі наші захисники скуштували ці пасочки. У хлопців усе є, але що там, тушонки і таке є, але ж домашньої паски їм ніхто такої не дасть. Може, магазинну їм привезуть, але ж домашню ні. Тепер несемо його у тепле місце, несу на нашу українську піч, яка у нашому селі є у кожного. Без печі в селі ніяк нельзя. Ось, ставлю її на піч, у тепле місце, нехай підходить.
Світлана – одна з десятка жінок у Старостинському окрузі, що від початку повномасштабного вторгнення щороку випікає паски для захисників. Зорганізувала їх Наталія Мишко. Розповідає, почалось все з випадку перед Великоднем 2022 року.
Почалась війна, ми, можна сказати, були в окупації. У нас не було теж ні продуктів, не було нічого. Але була ще така історія. Зателефонувала мені знайома з Новгорода і каже: дівчата, там бачила і чула таку розмову, військовий в нас в АТБ ну, просив кілограм 2 картошки.
Щоб допомогти солдатові, обдзвонила кількох місцевих жінок.
Дякуючи людям і з Ласки, і з Слобідки, зібрали ми більше за півтони картошки, буряка, і моркви, цибулі. Плюс люди трошки ще не знаючи, ну, цього всього, ну, це перший раз, було, правда, небагато, але хто міг, спік і приніс пасочку.
Так у Слобідці господині об'єдналися, щоб постійно допомагати Збройним силам.
Плетемо сітки зиму, плетемо, плюс квашення, соління, це у нас вже так. І вже цю зиму ми вже почали, ну як, у великих, можна сказати, об'ємах готувати, пекти, жарити нашим хлопцям.
Жительки Слобідки Тамара Яценко та Олена Телегуз напекли для солдатів по півтора десятка пасок кожна.
Ой, ну так.
Ой, ну дарма, є всю жизнь багато роботи.
У нас ще не городи, не орані, нічого.
Да. Ну, а ми хочемо їм допомогти.
А що ж робити? Півдня вчора й затратила. А що ж?
Да, і я сьогодні.
А що ж?
Наше було гасло яке? Щоб Ну, солдат відчув тепло дому було його, щоб він відчув себе потрібним, що в його є тил.
Донька Світлана Ліза теж допомагає готувати паски для захисників.
Змазую олією, щоб не присихало тісто до формочок.
Красота.
Ніжненьке, тісто дуже ніжненьке. Ставлю я їх ближе до тепла, щоб вони швидше підійшли. О, ось отак.
Готові паски несуть до будинку Наталії.
В цьому році наші господині випекли 111 пасочок. І ще й буде.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.